Чому із людей хтось потрапляє до пекла, а хтось потрапляє до раю? Це залежить, кого людина шанує в своєму житті. Пророків, людей Божих, слідує за Господом, за апостолами або слідує за сатаною та людьми, які грають у театрі сатани. І вони можуть виряджатися в різні вбрання, там зірки, президенти, політики, лжевчителя, лжепророки. І людина обирає театр сатани чи волю Божу, учнівство Ісуса Христа, да, це сім'я Божа. І тому кожна людина потрібна визначитися, хто її батьки і чию міру вона буде доповнювати. Якщо наші отці святі та праведні, ми повинні йти за Богом. І дійсно дуже важливо є церква, яка стоїть на підставі апостолів і пророків. Без цього неможливо врятуватися. Тобто камінь – це Ісус Христос. І далі основу, яку Ісус поставив, це апостоли та пророки. Бог послав і обрав їх для спасіння нашого світу. Амінь.